У вікни, у вікни, вікни. Субота, дев'ятнадцята нуль нуль, чоловічий клуб в ефірі. І сьогодні традиційно обговорюємо останні події в інформаційному полі, останні повідомлення, саме свіже, що було на цьому тижні. Як завжди, з нами Вадим Мороз, я Сергій Мініч і е, яскравий доказ того, що ми читаємо ваші коментарі і чуємо побажання глядачів. Замість Михайла Присяжнюка від сьогодні у нас Олексій Кривошеєв.
Тобто... Серйозно, ти мені не казав це?
От.
Добрий вечір.
І перша новина, про яку хотілося б поговорити, це, власне, історія про е, загострення ситуації на фронті і те, що Росія готує, готується до максимальної ескалації війни. Зокрема, як повідомляє «Слово і діло», е, посилаючись на секретаря ер ен бе о, ер ен бе о – це Рада національної безпеки та оборони, Олексія Данілова, Росія готу-, Росія готується до максимальної ескалації, вона збирає все можливе, проводить навчання та тренування. Можу сказати, що ми не виключаємо жодних сценаріїв у найближчі два-три тижні, сказав Олексій Данілов. І в цьому контексті, ну, крім того, треба сказати, що він окреслив навіть орієнтовну дату, тобто наше керівництво держави чудово розуміє, що Путін полюбляє різні символічні дати, і тому очікує двадцять четвертого лютого щось велике і масштабне. На вашу думку, наскільки це можливо і чому от Росія так уже от набирає таку вагу?
Ну, дивись, з логіки війни, якщо є армія, армія хоче перемогти, неважливо, чи це там російська чи українська, і так, ну, важливо, але в даному випадку російська. Да? Вони зараз в ситуації, коли вони провели мобілізацію, частиною е, мобіків заткнули ті дири в фронті, які е, виявили, які пробили зе ес у. І далі ми бачимо е, те, що говорить Путін, він же ж не, не збирається зупинятися. Да? Значить, очевидно, вони е, будуть готувати на, наступи, очевидно, що вони попробують полізти в атаку е, тими резервами, які вони підготували там, з числа мобілізованих, з числа е, там, Че Ве Ка «Вагнер», там же появилися інші вже е, приватні військові компанії.
Ну, я читав, що відбувається замі-, своєрідна ротація.
Там.
Вагнерівців забирають з передових позицій, і туди або Збройні сили заходять Російської Федерації вже чисті, або інші військові компанії.
Ну, справа в тому, що свою приватну військову компанію зробив Шойгу. Існує Вагнерівська, існує ще приватна компанія, яку зробили там Еф Ес Бе з ГРУ там, і так далі. Але е, історія приватних е, армій в Росії – це вже навіть історія не про українсько-російську війну, а те, що е, російська еліта розуміє, що е, далі буде боротьба за владу, тільки в самій Росії, і потрібно мати свою армію. В Кадирова є, в Пригожина є, ну і от, да, кожен собі вже там щось робить.
Ну, відповідно, серйозні гравці намагаються створити свою армію.
Але е, ці приватні компанії, вони, е, ну там же Шойгу не скаже, що я своїх не пошлю, тому що я жду, поки тут буде розборка за трон. Вони з'являться на фронті.
Ну і знову ж таки, їх, їх треба десь і тренувати. А тут непоганий якби досвід.
Ну,
Ну, таке собі в них там тренування, вчать їх швидко складатися в чорні пакети і везуть назад.
Ну,
Про наступ. Всі багато говорять, що двадцять четвертого лютого, але нас звикли вже лякати цими символами і сакральними датами.
сакральними датами.
Згадаємо і е, інші сакральні дати, які є в Росії. Нічого такого масштабного не траплялося, масштабних наступів чи ще там чогось, чим нас лякали. Це одна з психологічних атак. От чекайте, щось буде двадцять четвертого лютого, і всі ходять вже як мантру повторюють, щось буде двадцять четвертого лютого, вже планують, куди то мають тікати, куди мають виїжджати. Це одна з форм їхньої війни.
Тиску.
Те, що вони зібрали триста двадцять тисяч людей, мають це угрупування, його тренують, годують, витрачають на нього кошти, зрозуміло, що вони рано чи пізно його кинуть в бій. Я не вірю, що буде те саме, що було на початку повномасштабного вторгнення, коли вони з багатьох напрямків йшли і ну, південь, північ і схід.
Ну, Даніло назвав три напрямки. Це пів, схід, північ, південь. Так.
Ну, я думаю, що вони зосередять повністю всі свої зусилля на Сході, аби захопити Донецьку область і Луганську область, показати, от ми це взяли, а потім там якось окопуватися, роззосереджуватися і формувати далі якісь наступи.
Вадим, до того, що ти сказав про напрямки, і ми зараз про напрямки окремо поговоримо, є заява, повідомлення Інституту вивчення війни. Це така американська структура, яка, в принципі, рідко, ну, це американські аналітики, які доволі рідко помилялися в про своїх прогнозах. Так от, вони повідомляють, що країна, країна-агресор може провести кілька етапів наступальних операцій, кульмінацією яких стане повне захоплення Донецької та Луганської областей. Ці, ці етапи, наймовірніше, вимагатимуть від шести до дванадцяти місяців, проте мало ймовірно, що окупанти зможуть утримати позиції. Іншими словами, вони захоплять Луганську і Донецьку область повністю, але потім відступлять.
ну дивись, е, власне, е, якщо порівняти Україну, Росію е, зараз і двадцять четвертого лютого, то е, ситуація абсолютно зеркальна. Тобто росіяни спочатку кинули в бій свої найкращі резерви, е, десантно-штурмові війська, морську піхоту там і так далі, і так далі. Недавно на одному е, з пропагандистських російських каналів от, е, Один з їхніх військових проговорився, що вони втратили в Україні від сорока до шістдесяти відсотків складу десантних бригад. Тобто ті, хто були найбільш підготовлені, в них вже закінчились. Як каже Вадим, в чорних пакетах.
Закінчились.
Да? А,
Ну, це не Вадим так каже, це, в принципі, так і є.
Це всі так кажуть. Ні, це факт, це доконаний факт.
да, але ну, давай процитуємо великих.
А, окей.
От. І е, зараз, да, йдуть мобілізовані, поки вони їх там чомусь научать і так далі. Це, це не той рівень підготовки і, головне, не той рівень мотивації. В українців перелік уже пройшов. У нас уже не стоїть питання вижить, у нас стоїть питання, е, заходить на територію Росії чи не заходить. Якщо ми там... Е...
Приєднувати Москву до
Ні-ні-ні, не треба. На...
Ні-ні-ні, ні-ні, гор...
Донецької області чи ні?
вона має горіть.
Болота хай залишаються болотами. Але, але вертаючись до, до цієї історії, тобто у нас зараз краще озброєння.
Вона має горіть там.
Росіянам навпаки доводиться знімати з консервації Т шістдесят два. Це, ну, це вже взагалі в порівнянні з тим самим Абрамсом чи Леопардом це консервні банки.
Ми зараз про це будемо говорити просто. Ну, Абрамс, Леопарди, да, давай.
От, е, в нас з'явилась краща система П В О.
І консервні банки.
Зараз стоїть питання, е, коли нам дадуть, ну, я би все-таки вживав слово, коли нам дадуть е, літаки, так?
Ми про це окремо поговоримо. Чому окремо поговоримо? Тому що є дуже багато заяв з приводу літаків, дадуть, не дадуть, ракети.
Ну, я, я просто кажу, що ми зараз в іншу...
Тобто ми краще оснащені, поки що ми так.
Вони, вони втрачають, а ми навпаки стаємо сильнішими.
Ну і, до речі, з цього приводу є заяв, є коментар е- засновника політичної консалтингової компанії «Політік» Тетяни Станової. Не знаю, наскільки вона компетентна, але на неї, принаймні, посилається слово і діло.
Ну, якщо ми її вже цитуємо в нашій програмі, то, напевно, жінка компетентна.
Так от, вона говорить про те, що Путін розчарований тим, як ідуть справи на фронті, але він не готовий відмовитися від своїх цілей. Це просто означає, що шлях буде довшим, кривавішим і гіршим для всіх. Тобто мова про те, що, в принципі, те, про що ти говориш, що да, погано, все погано, але Путін буде продовжувати.
А в нього немає іншого вибору, насправді.
Ну, які в нього от варіанти, окрім...
Якщо, якщо зараз він каже, ну все добре, все закінчуємо, ми виходимо з України, а, там, не поймуть.
Його не поймуть ні свої, ні чужі.
І, і, це, і це може спровокувати і спровокує внутрішній бунт. Його там, е, скажуть, зрадник, цар несправжній і так далі, і так далі. А продовження війни, це, це якраз, знаєш, це мені нагадує одну е, картинку, яка з'явилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, е, коли е, російський медвідь заліз через кордон і там попав в жовто-синій капкан. А ззаді е, починає пристраюватися панда. От, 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 от ситуація така, що...
Панове китайці, привіт.
Да, от е, ситуація така, що е, в капкан попав. І е, як...
Цуцванг, як в шахматах, будь-який наступний крок е, призводить все одно до поразки.
Ну і для того, щоб резюмувати нашу розмову, точно загострення буде, вже про це, про всі, про, про це всі говорять, але Україна до цього готова.
Ну, тут без варіантів.
Єдине, що я скажу, що доволі, як на мене, дивним, хоча, напевно, очікуваним, да, кроком Путіна стала спроба перевести війну в таку собі велику вітчизняну війну для росіян. Що я маю на увазі? Тепер він говорить про те, що основною ціллю воєнної операції, а ми розуміємо, що війна, є захист Росії і її інтересів. Тобто вже ми забули про денацифікацію, демілітаризацію, ми говоримо про захист інтересів. Він говорить про захист інтересів. Це така ремарка для того, щоб резюмувати те, що буде від, про що ми говоримо зараз.
Одну тільки фразу, будь ласка. Нещодавно теж один з пропагандистів в ефірі російського телеканалу сказав фразу, ну як близько мови оригіналу. Даже если нам придется отойти на э, границы девяносто первого года, это все равно будет нашей великой победой, потому что мы устояли против пятидесяти стран.
НАТО.
Э, да. Тобто э, вони вже починають э, готувати свою аудиторію.
От в продовження цієї теми, що вони говорять про відступ на якусь там відстань і про те, що яке озброєння є в Україні, наша наступна якби тема розмови сьогоднішньої, це весь тиждень обговорюють. Ну, ми не говоримо про леопарди, тому що, в принципі, ця тема десь минулого тижня, да, вона десь тоді крутилась, але зараз говорять про, е, існують заяви, в принципі, і керівництва України, і міжнародних наших друзів-партнерів про передачу чи то не передачу далекобійної зброї, тобто далекобійних ракет. Мова йде про ракети на дистанцію, які б'ють на дистанцію там триста-чотириста кілометрів. І також йде мова про літаки.
Ну, зараз найбільше говорять про е, планіруючі бомби, які можуть запускатися з установок Ем Ел Ес і «Хаймарс», які е, б'ють на дистанцію до ста п'ятдесяти кілометрів. Взагалі для України цього на даному етапі достатньо, тому що е, це може взя- дозволити взяти під вогневий контроль е, сухопутний коридор з, з Донбасу на, на Крим. А стосовно авіації, ну, знаєш, я зробив би тут маленьку ремарку ще про танки. Коли е, говорять, що там танки будуть в березні, там танки будуть в квітні, танки будуть до кінця е, літа. І е, коли наші е, там, співвітчизники обурюються, е, да, хотілося б швидше, хотілося б, щоб вони вже тут були. Але їх треба зняти з консервації, їх, їм треба провести Т О, їх потрібно відремонтувати і головне, потрібно навчити екіпажі. От я в себе в те, що ти говорив, в Фейсбуці виставляв дві картинки. Робоче місце танкіста В радянському танку, в Т вісімдесят, і робоче місце танкіста в «Леопарді». Ну, вибач, там чотири монітора, там куча всяких якихось приборів і так далі, і так далі. Це, це зброя іншого покоління, там треба вже мати, ну, і, і, і на неї навчитися довго. А стосовно пілотів, то я десь чув в інтерв'ю з одного з українських льотчиків, що для того, щоб перепідготовку пройшов льотчик, який там літав на Мігу чи на Су, щоб його перевчити на еф п'ятнадцять чи еф шістнадцять, потрібно від дев'яти до одинадцяти місяців.
Ну, е, це з однієї сторони.
Ну, але в нас готові вчити по скорочених програмах і швидше.
А з іншої сторони, дивіться, я все-таки повернусь, верніш так, літаки, навіть сто п'ятдесятикілометрова відстань, це доволі достатня відстань для України, для того, щоб повернути Крим.
Ну, зробити, скажімо так, розрізати от, оцю от ковбасу, яка тягнеться від Донбасу до Криму, розрізати пополам.
І от, і мене от цікавить в цій історії, я хотів би, щоб ми про це поговорили, наскільки реально, тому що є різні заяви. З однієї сторони, є Буданов, який каже, що так, Крим повернеться в Україну збройним шляхом. Є, наприклад, заява Данілова, який говорить, що ну, не так все однозначно, збройним шляхом не до кінця вийде. І разом з тим є заяви наших керівників про те, що дайте, будь ласка, нам е- далекобійну зброю, і ви побачите, да, ми не будемо стріляти по території Росії, але Крим – це ж Україна.
Ну, далекобійна зброя тут, мені здається, не для того, щоб повернути Крим, це для того, щоб накривати склади, які росіяни зараз почали е, облаштовувати значно далі. Якщо вони раніше там облаштовували їх безпосередньо за кілька кілометрів від лінії зіткнень, то після того, як наші почали їх накривати, вони почали далі і в глибшому тилу їх робити, знаючи, що Україна не має далекобійної зброї і не може підривати їхні запаси. Так, це далі і складніше їх звідти доставляти, але це вигідніше, адже воно все не злітає у повітря. Я не думаю, що далекобійна зброя і літаки – це для того, щоб повертати Крим.
Угу.
Бачиш, ще ситуація в тому, що е, за танками, за цим всім е, якось е, не помітили, наприклад, заяву Франції, що вона передає нам ще е, кілька е, гаубиць «Кайзер». Про те, що шведи нам передають взагалі, які вважаються найкращими далекобійними гаубицями в світі, систему «Арчер».
При тому, що, наскільки я читав, то якраз Швеція фактично всі свої гаубиці, які вони має, вона всі, в принципі, спакувала і передала Україні.
Ну, передає.
Передає, так. Да. Е, шановні глядачі, я зараз попрошу наших редакторів вивести мій ноутбук. Я просто знайшов цей пост Олексія, про який він говорив, про порівняння е, танків.
Танків.
І дійсно, я думаю, що варто відчути різницю. Просто зверху на фотогра... фотографія це, Олексій, це Т вісімдесят, так, зверху, от на екрані ти зараз можеш побачити це.
Да, це Т вісімдесят. Да, зверху це Т вісімдесят, а внизу це Леопард два А шість.
вісімдесят, знизу.
Ну, в Леопарді можна жити.
От. Ну і перед ефіром Олексій розповідав про те, що, в принципі, система кондиціонування в Леопарді, вона трошки краще, ніж в Леопард два, чи навпаки.
Ні, в два А стоїть кондиціонер, а тут стоїть клімат-контроль.
От. Щоб ви розуміли просто рівень озброєння, яку ми отримуємо.
В Т вісімдесят нема.
В Т вісімдесят, я думаю, що якщо там відкриють вікно, то, в принципі, система кондиціонування з'являється. Ну, не вікно, люк, люк. І е, з приводу передачі танків і з приводу передачі е, озброєння, так, е, про літаки. Ми просимо літаки. Історія про літаки дуже давня і дуже така вона, е, десь чуть-чуть навіть скандальна. Поясню, раніше йшла мова про те, що Сполучені Штати і НАТО не готові передавати свої еф шістнадцять, оскільки версія була така, українці літати на них не вміють, тому Польща мала передати літаки радянського зразка для України,
Міги, да. Міг двадцять дев'ять.
Але не дозволили полякам це зробити.
та і ми... Але їм не дозволили цього зробити, і там була довга історія. Тепер же мова йде про передачу саме еф шістнадцять.
Ну дивись, тут треба розуміти, що еф шістнадцять вони потребують ще ну, кращих злітних смуг, ніж є в Україні.
Тобто ми говоримо про це, але в принципі шансів, що ми їх отримаємо, немає.
Ні, я думаю, що ми їх отримаємо. Я думаю, що ми бачимо якусь таку, знаєш, певну виставу, яка робиться на геополітичному театрі. Якби нам там в травні, в червні дали літаки, дали танки і так далі, хто його знає, може в, дійсно в одного лисіючого диктатора хватило би в лапках розуму клацнуть по червоній кнопці. А так його поступово привчають до того, що, ну, поразка неминуча. І е, озброєння артилерійське, ПВОшне дозволило нам не просто зупинити лінію фронту, а перейти на кількох напрямках в контрнаступ. Відкинули ворога від Києва, відкинули від Харкова, звільнили Херсон там і так далі. Але далі тут треба розуміти, що ворог теж вчиться. От те, що Вадим говорив, да? Тобто вони вже далі відкладають склади, вони вже розуміють, як ми воюємо, вони розуміють, що проти...
Ну і відповідно повинно бути на, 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 потужності повинні наростати з нашого боку, для того, щоб вони все більше і більше усвідомлювали, що треба вертатися.
проти... Так. Так, я думаю, я думаю, що літаки у нас будуть. Тільки літаки у нас будуть пізніше. Приїдуть танки, будуть літаки.
А тоді літак.
І ще важливо, я думаю, Європа нарешті вже до кінця зрозуміла те, що час в цій війні грає не на користь України, а грає на користь росіян. Адже в них людські ресурси безмежні, і вони з своїм ставленням до свого народу можуть ці ресурси гнати на убій скільки завгодно. Українцям, українці собі цього дозволити не можуть. Наші військові, кожен на вагу золота.
І кожна смерть, кожна загибель дуже складно нам дається, і через те європейці розуміють, що якщо вони будуть дов... чим довше вони будуть тягнути зі зброєю, то тим важче буде українцям потім повертати своє.
Якщо розуміють.
Тому танки, потім літаки, потім далекобійна зброя і все інше.
Колеги, час, на жаль, на жаль, час піджимає. У нас ще дві теми обговорить, тому швиденько. Наступна тема не менш гучна – це арешти і обшуки в топових, я не знаю, як це навіть назвати, політиків, екс-політиків, олігархів, бізнесменів.
Ну і бізнесменів, і депутатів.
Да. Отже, за останній тиждень, за останній тиждень обшуки відбулися в... Ну, я просто список зачитаю. Тобто у нас обшуки відбулися у керівництва Київської податкової, у Ігоря Коломойського, у Арсена Авакова, у Вадима Столяра. Оголосили про підозру Богуслаєву, Шаповалову, тут Шаповалову, тут цілий список навіть за що, за що саме оголосили підозру. От, тим не менше, тобто є певний топ, топ-список людей, яких почали переслідувати за останній тиждень. От мені тут цікава одна річ просто, да, і тут я прошу вас обох якось відповісти на це питання, дуже коротко.
Дивись.
От історія з Коломойським Аваковим, це типа Зеленський нам натякає, що пацани, я не такий свій, як ви собі думали?
Дивись, тут потрібно розуміти одну штуку. Коли ми говоримо про корупцію, нашим союзникам, ну, я скажу цинічно, було взагалі все одно, або майже все одно, як наші корупціонери там крадуть наші гроші. Тому що це наші гроші, а не їхні.
Але коли вони почали давати гроші, вони хочуть, щоб їх не крали.
Але коли Сполучені Штати разом з союзниками витратили за минулий рік тільки без військової допомоги, а на підтримку економіки сто тридцять чотири мільярди доларів, то е, я не пам'ятаю, хто це говорив з, з політиків, але е, американці за кожен долар свого е, налогоплательщика спитають так, що мало не покажеться. І коли е, десь в когось при, приліпає долар з їхньої матеріальної допомоги, е, відповідати прийдеться. І коли я побачив е, новину про те, що в Україну їдуть е, інспектори е, з Сполучених Штатів, е, в мене було, знаєш, як е, там в одному фільмі, ну, началось.
Ну, але дивись, як почалося. Тут якраз цікаво, тому що, окей, я з тобою погоджуюсь про долари, про контроль над грошима, над допомогою, тому, але Коломойський, який, як зараз Коломойський, який навіть не громадянин України, впливає на е, ці потоки.
Дивись, тут є...
Аваков, як, про якого вже всі, в принципі, забули.
Дивись, тут є два моменти. От я би хотів би так роз'єднати. Перший – це те, що м, Дехто в Україні думає, що пронесе, так як проносило після Помаранчевої революції, після Революції Гідності. Вони думають, що це буде е, така, знаєш, спортивна корупційна боротьба. Зловили, сфотографували, поцілували, відпустили, да, як спортивна риболовля.
Відпустили.
Е, переконаний, що так не буде. І е, друга частина, е, знаєш, коли я побачив новину про зміну порядку виїзду за кордон, то це не про виїзд за кордон. Це е, оголошення всім, хто займає більш-менш адекватні посади, починаючи з е, там, рівня міста, області, вище там, до міністерства, це е, ну все, двері закриті.
Хто намагається і хоче втекти і уникнути від переслідувань.
Тепер е, всі, хто тут на місці, всі, хто десь там дотягнувся рукою не туди, куди треба, будуть відповідати. І е, от я щось впевнений, що будуть відповідати. І головний момент – це те, що, знаєш, не раз ми говорили там з колегами в розмовах, е, можна там вкрасти мільйон, сто мільйонів, мільярд і так далі, але м- на виході все одно доведеться платити. І це було з регіоналами, коли хтось виходив в вікно, хтось е- там...
Ну, я не думаю, що Аваков чи Коломойський будуть виходити в вікно, але от,
Ні-ні-ні, я, я, я тобі просто говорю про те, що ну, треба мати скромніші апетити, довше проживеш.
але от про скромність, Вадим, от тут мене що цікаво, дивись, перед виборами всі чудово, і Коломойський перший, хто себе так позиціонував, як людина, яка за руку привела Зеленського в крісло президента. Ну, згадайте, да, ніколи не давав інтерв'ю таких от великих і гучних, а тут розказав про те, що країною може правити будь-хто, головне, щоб команда була правильна, і от якщо Володя захоче піти, то він стане президентом.
Угу.
На твою думку, це типу Зеленський зараз дав отрижку?
А чого ти так думаєш? А можливо, просто Коломойський примазався до Зеленського? Ну, можливо, він фінансував виборчу кампанію там, умовно, в певних моментах. Е, можливо, ще там якось допомагав. Можливо, були якісь...
А можливо, просто ситуація змінилась?
Да, можливо, якісь були попередні домовленості, але згадай, скільки людей з оточення Зеленського зникли за час його президентства.
Ну і це, до речі, могла бути чистка якраз людей Коломойського, тому що ж ніхто, пам'ятаєте, був такий наушник у Зеленського, господи, я вже зараз не згадаю навіть прізвище його,
Я теж я хотів,
Богдан?
Богдан. Це ж був юрист Коломойського.
Богдан, та.
Да.
Тому якби оця чистка, можливо, вона просто дійшла вже нарешті до той вершинки. Колеги,
І ти говориш про те, що от Коломойського, Авакова всі забули. Ну, так, можливо, громадськість забула, але схеми то їхні працюють. Потоки, на яких вони сиділи, вони продовжують на них сидіти, в них же їх ніхто не відібрав.
І ходи всі записані.
е, так, цілком ймовірно. Колеги, остання тема, хвилина буквально до кінця ефіру. Звіт міського голови Олександра Третяка цього тижня дуже... Олександр Віталійович дуже часто і багато ходив по ефірах, розказував, як він багато зробив. І в цьому бачили, не бачили, дивились, не дивились.
Е, почав.
Я б хотів відразу дати пораду пану меру. Його виборці, його, не так навіть, його люди, за яких він відповідає, місто, за яке він відповідає, не в телевізорі, не на телемайданчиках. Воно на вулицях, воно живе. І щоб він прозвітував перед громадянами, треба зібрати бажаючих або в будинку культури, або в театрі, або ще десь. Ну, буде от звіт міського голови, може поставити запитання будь-хто. Приходьте тоді-то, тоді-то. Оце називається звіт міського голови перед громадою, а не прийшов, поговорив в студію, там собі, що, на що захотів відповісти, на що не захотів відповісти, десь налив водички, час ефірний не резиновий, все завершилося, і пішов собі спокійний, спокійною душою, говорить, ну я ж прозвітував.
Ну, чесно кажучи, я не вірю ні в той, ні в той варіант. Е, в нинішній час е, там, соціальних мереж і так далі.
Ну, це
Ну, ну давай так. Ну, е, ти підеш в будинок культури на зустріч з міським головою. Неважно, з Третьяком, не Третьяком, ще з ким.
не в моєму житті от так багато, що я не піду, але є люди, які, напевно, захочуть піти.
Ні, є люди, які дійсно, дійсно таким цікавляться і ходять.
Є, але розумієш, туди підуть одні люди, а інші не підуть. А хтось дивиться телевізор, а хтось живе отут вже давно, да? І так далі. Тобто тут не або-або, а можливо і-і-і. Але е, я би, знаєш, взагалі оці звіти е, міських голів, вони часто перетворюються на якусь таку от формальність. Її потрібно зробити, її зробили, забули. Чи її зробили в вигляді слайд-шоу, там, чи в вигляді зустрічі в будинку культури.
тридцятихвилинний ролик.
Е, неважно, да хоч на дві години. Але насправді є одна річ. Е, найкращий і найефективніший звіт е, про роботу будь-якої влади – це е, те, що відбувається на вулицях. Тому що є частина роботи, яку непомітно, це якісь проекти інвестиційні там і так далі, їх не бачать. І є частина, яку помітно. Це там стан на вулицях, це тротуари, це дороги, це громадський транспорт, медицина і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але е, якщо є одне і якщо є друге, то результат все одно буде. Все. А там можна хоч на дві години ролики робити.
Тож, на, на таких рекомендаціях, що, власне, я зараз спробую резюмувати те, що ми об, тут всі
Я
Ну, які всі, ми,
троє говорили.
тільки одну фразу скажу.
які...
Звіт скучний. Я не зміг додивитися.
І своє враження скажу від звіту. Насправді, як на мене, я десь тут солідарний з Олексієм. Найкращий звіт будь-якого міського голови – це стан міста. І я пригадав, от поки Олексій тут багато розказував про те, яким має бути звіт, я пригадав звіти Віктора Анатолійовича Чайки. Ну, Олексій, ми з тобою пам'ятаємо, Вадим навряд чи пам'ятає.
Ми вже древні.
Я на фото тільки бачив <laughs> чайку.
Але насправді, насправді він не звітував. Але всі люди знали, що міський голова на місці і він працює. Тому що вони щоранку бачили, коли, коли їхали на роботу, як він пояснює двірнику, як правильно мести, і всі бачили троянди, які цвіли, якими уквітло, уквітло, уквітло Є таке слово?
Було заквітчене.
Заквітчене місто. Я думаю, що в принципі на, на таких от мажорних нотах, на такому позитиві ми будемо завершувати цей ефір. Дякую всім, що дивилися. Якщо ви нас дивитесь в Ютубі, залишайте свої коментарі під цим ефіром. Підписуйтесь на канал ITV Media Group. У нас багато цікавого, ми багато чого пишемо, розказуємо, показуємо. Традиційно Вадим Мороз, Сергій Мініч і уже нова традиція Олексій Кривошеєв в ефірі Чоловічого клубу. Побачимось в наступну суботу.